Всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні я вирішила в такому форматі розповісти вам про синдром, якого краще не мати, це синдром самозванця. Тобто це таке відчуття, коли ви наче завжди недо, ви завжди недостатні. Що б ви не робили, скільки б ви не навчалися, які у вас би не були навички, вам завжди здається, що вас недостатньо для того, щоб займатися певною роботою, розмовляти, комунікувати з людьми, виступати, ділитися своїми думками, будь-що, що стосується вашого проявлення, вашої роботи, вас завжди здається недостатньо. І в зв'язку з цим виникає сором і страх, почуття сорому, почуття страху. І звідки виникає цей синдром самозванця, як він виглядає, ми розберемо у цьому відео. Ну, по-перше, будь-яка людина, яка живе із синдромом самозванця, до речі, я теж довший час жила із цим синдромом. І це не залежало ні від чого, ні від кількості курсів, які я пройшла, ні від двох вищих освіт, ні від місць роботи, де я працювала, життєвого досвіду. Тобто на мене не впливало нічого. Синдром самозванця залишався, і хотілося от завжди так якби вибачитися перед людьми. Ну, фактично, я так уже оцінюю цю ситуацію, мені фактично навіть хотілося вибачитися просто за своє існування. От вибачте, що я існую, вибачте, що я народилася, вибачте, що я от вийшла на сцену читати лекцію, бо я ж насправді нічого не знаю і, можливо, я щось зімпровізую, але, звісно, це не моя заслуга, думала тоді я. І фактично людина, котра живе із синдромом самозванця, вона знаходиться так, якби у замкненому колі. Тобто вона проживає оцей страх підготовки до будь-чого, проживає прокрастинацію, важкі емоції, і потім уже вона ще й результат роботи не присвоює собі. Тобто вона це розцінює так, наче, ну, склалися так зірки, ну, мені пощастило, ну, це все завдяки батькам, завдяки чоловіку. І можна згадати дуже багатьом людям, але це не вдячність, це приписування своїх заслуг іншим людям фактично відбувається.
І так само для синдрому самозванця, от що пов'язано із цим, що завжди, завжди, якщо цій людині робити комплімент або щось сказати, вона обов'язково, вона ніколи не скаже дякую, це справді так, це дуже гарно там, чи щось інше. Вона завжди скаже, що щось вигадає. Ну, наприклад, якщо комплімент стосується одягу, то вона скаже, та я це купила на секонді, та ці речі вже 10 років, там, чи я не знаю що, от в такому плані. Тобто будь-що, тільки б ця заслуга не була приписана самій людині. І така людина, як я вже говорила, живе у замкненому колі, вона проживає отакі цикли оцих всіх емоцій, почуттів, вона дуже завжди готується до кожного якогось мероприємства. А готується як? Прокрастинує і потім в останні години старається все надолужити. І, відповідно, вона думає, що це її інструмент досягнення успіху. Тобто, коли отак спочатку відпочивати, потім інтенсивно в напрузі попрацювати, і це вона думає, що так досягається успіх. Ну, взагалі, оці моделі досягнення успіху невірні, вони дуже характерні так само для синдрому самозванця. Це все люди роблять в напрузі, тобто і на стресі. Зрозуміло, що як існує прокрастинація, то існує і стрес. Тобто і оцей стрес потім людина пов'язує із своїм успіхом. Тобто, якби не було цього стресу, якщо би я там не намучилася, якщо би я там не звертала гори, то, звісно, я б нічого не досягла. Але, на жаль, це просто неправильна модель успіху. Чому так відбувається? Бо не було правильної ось цієї моделі успіху, привитої в дитинстві. Тобто так робили батьки, так робили всі, і я теж так буду робити, тому що я іншого не знаю. Я не бачу, як можна інакше, як можна працювати кожен день, як можна щось робити потрошки кожного дня, там, без недосипів, без стресу. Я не розумію, як таким чином можна досягти успіху. А от на стресі, на перепрацюванні, на невпорядкованій діяльності, от я знаю, як досягати І, звісно, що навіть сам стрес, який виникає в людини на фоні такої діяльності, ще більше підсилює ось цей синдром і негативні емоції. Тобто, зрозуміло, що людина, яка виснажена, яка в низькій вже енергії, не наповнена, вона схильна частіше відчувати негативні емоції. Тобто, якщо це людина відпочивша, задоволена життям, не голодна, абсолютно в неї задоволені всі базові потреби, то така людина буде почувати тільки позитивні емоції. Вона буде мати базу для проявлення позитивних емоцій. Якщо та ж сама людина виснажена, вона проявить свої негативні якості. Ну, в даному випадку це синдром самозванця. Також ці люди часто кладуть собі нереалістичні цілі. Тобто в них є такий ефект супермена, що вони можуть щось зробити, те, що для інших фактично нереально. Їх це качає, і, звісно, поки, можливо, людина молода, дещо із цих цілей вона може досягти на оцій такій вірі, що я зроблю неможливе, що я там щось, не знаю, чи проб'юсь, чи стану зіркою. Звісно, що такі нереалістичні цілі можуть подолати, зробити тільки одиниці. Для більшості людей, чому майже всі мріють стати зірками, але стають зірками тільки одиниці. Ну, звісно, що якщо би це було тільки віра одна, цього би не ставалося. Тільки віра, що я надлюдина, що я супермен, цього б не сталося. Звісно, що крім віри, ще потрібно робити дії і робити їх так, щоби не виснажуватися. Також ці люди дуже сильно страждають синдромом відмінника. Перфекціонізм, він теж межує із прокрастинацією, тому що якщо людина не бачить тої можливості зараз, як вона може зробити класно, круто, ідеально, вона це не робить взагалі. І цей синдром відмінника теж додає балів до синдрому самозванця. Відносно мотивації, що мотивує людей із синдромом самозванця. Є мотивація, як ми вже знаємо, мотивація до і мотивація від.
Мотивація до – це ти хочеш щось зробити в своєму житті, в тебе є мрія, ціль, і ти до неї йдеш, робиш кроки. Мотивація від – це я від чогось тікаю. Тобто мені не подобається вже це життя, що в мене є, і я від нього тікаю. І оце мене мотивує, бо в мене ціль просто втікнути від того, що мені подобається, а не що мені не подобається, а не знайти і працювати над тим, що мені подобається. Також ось цей синдром, який ми зараз розглядаємо, він має свої коріння в дитинстві. І коріння, причини є різні, досить навіть суперечливі, бо синдромом самозванця страждають люди, які не отримували достатньо похвали і визнання в дитинстві, а також люди, які її отримували в надлишку. Тобто такі дві крайності. Зрозуміло, що в одній сім'ї був хтось розумніший за дитину, і завжди там говорилося, от подивись на Танечку, як Таня красиво пошила платтячко для ляльки, а ти, от, ну, що зробиш? От в тебе ось так все порозходились нитки на платтячку, і звісно, що, ну що ж ти можеш зробити? Там Юля чи Таня завжди були кращими. Це такий один момент. І дитина завжди хоче довести, доказати, що вона теж щось може. І, звичайно, в цьому бажанні просто довести це, вона виснажується і страждає даним синдромом. І другий варіант – це коли дитина була над опікою. Над опікою, зокрема, батька. Тому що материнська опіка, вона, по-перше, мусить бути, і вона, материнська опіка, вона є базова, тобто, а батьківська опіка, вона трішки інакша. Тобто батько може дуже сильно розбалувати своїх дітей. І потім ці діти, зрозуміло, що в них є проблеми із тим, як заробити гроші, бо вони не розуміють, як це зробити.
І вони завжди, особливо якщо це дочка і батько дуже її, що вона краща за всіх жінок, за всіх дівчат, то потім от така дівчинка, вона очікує, що їй завжди буде щастити в роботі, в стосунках, адже ж її так хвалили в дитинстві. Але <clears throat> цього в дорослому житті не відбувається, зрозуміло, і потім такі діти дуже переживають сильне розчарування певний час, поки знайдуть отой свій баланс в житті. Тому ось такі дві причини виникнення синдрому самозванця, які із дитинства. Перший – це недостатнє визнання того, що робить людина, недостатня похвала. І в другому випадку це гіперопіка і занадто сильна похвала, навіть похвала незаслужено, просто так. Теж не допомагає людині знайти себе справжню. Тобто людина завжди думає, або вона краще, ніж вона є, або вона гірше, ніж вона є. І ось такий синдром самозванця.